Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І сьогодні я вам розкажу, як ми з Польщі до Канади відправляли посилки з нашими речами і як ми з ними намучилися.
Що, майже все життя в коробках?
Що ви скажете з цього приводу?
Українці донатили, і мав бути один black box, але вийшло так, що ми зібрали на 4. І сьогодні 9 березня, день народження Тараса Григоровича, вони відправляються до Москви. Чекайте. Привіт, друзі! Як ви зрозуміли, мабуть, раніше ми їдемо в Канаду. І якийсь час тому я почав шукати можливість перевезти речі в Канаду. В трьох валізках перевезти життя важко. І якщо є можливість, то чому б це не зробити? Не в валізках. У нас тут вон процес іде. Одна коробка, друга, третя, четверта. Суть в чому в цих коробках? Я шукав, де це зробити найдешевше. Ну і прийшли ми до висновку, що через... Це українська компанія, так?
Meest Express, да.
Meest Express. Я не знаю, чи вони самі надають поштові послуги, чи вони просто є посередниками якихось більших фірм, таких як FedEx, наприклад. І, ну, неважно. Ми будемо відправляти через них. Де знайти картонні коробки? Це також виявилось ну, таким собі челенджем. Шукати можна біля торгових центрів. Стоять великі контейнери, їх там викидають. Біля бізнес-центрів також викидають. Мені треба було одна коробка 75 см довжиною, то я... Воно не переключається. О. То я умудрився зробити її з коробки від унітаза. Розрізав, перекрутив, переклеїв. Ще один нюанс. Всі речі треба записати на листочок гарно, так як в нас записано. Коробка номер 1, листок номер 1, коробка номер 2, листок номер 2. Прописано все, що там знаходиться. Ну і так само потім в Канаду воно прилетить, у нас буде тимчасове житло, щоб там не розпаковувати всі коробки, то вже по номерам буде зрозуміло, де в нас що є і що нам треба розпакувати, а що може почекати до постійного житла. Якось так. Зараз будемо замотувати далі в стреч і відправляти.
Здав посилки?
Здав, блядь. Ще хочу розповісти, чому це є в мене пауза.
Ще.
Я думаю, і я чомусь її заповнюю і розказую далі. Чому ми все-таки не відправили посилки українською компанією «Meest»? Це була дуже дивна ситуація. Ну, не дивна ситуація, людина дивна, яка там приймає ці посилки. Ніби молода дівчина, там років, я не знаю скільки їй, 25-30, а веде себе як оця бабуля в реєстратурі. Прийшли. Мало того, що вона практично нічого не знає, я більше знав, коли я прийшов туди. І ще веде себе оце, це типу як назвіть столицю Франції. А ви що не знаєте? Це всі знають. Кажу, ми знаємо, а ви знаєте? А я не знаю. Оце таке. Її питаєш, вона не знає, при цьому щось там причмокує, закочує очі, чи вона хоче подивитись, чи в неї щось там є в голові, вона їх закочує туди. Коротше, розстроїла вона мене, тому що вона навіть не знала, як пояснити, чому FedEx, там є дві опції відправки, FedEx Пріоритет і FedEx економічна. Одна дорожча, друга дешевша. Ну, різниця там не суттєва, ну, тобто 100 там, чи 200 злотих, допустимо. Відмінності, я вважаю, що немає. Там тільки по часу є відмінність. Вона говорить, що ці посилки будуть краще збережені, за ними там краще доглядають. Не вірю я в це, тому що ті самі водії, ті самі грузчики, все те саме, так що це бред, я думаю. І плюс у нас там по сантиметрах не пішло. Одна коробка проходила по сантиметрах, вона сказала, що я приймаю, але далі потім можуть сказати, що по сантиметрах не проходить, і ви будете змушені доплатити. Чому це я буду змушений доплатити? Якщо ти мене прийняла, ти отримала, є розміри, є вага. Що далі з посилкою, я на неї впливу не маю. Мене це трошки вибісило, тим більше, що нам треба було перепаковувати, в нас там не проходило по вазі, по розмірам дві посилки. І з цим FedEx вона не знала, що робити. І ми безпосередньо вже вирішили їхати до FedEx, зателефонували на інфолінію, нас відправили в карготермінал, який знаходиться біля аеропорта Шопена.
Відправили нас на наступну адресу. Ми сьогодні їх здамо чи ні, ті пачки? Заберіть уже хто-небудь.
Я їх зараз викину в канал і буде чистий спокій, як кажуть у нас в селі. Буде чистий спокій, курва мать.
Відправили. Це який вже третій пункт.
Розверніться, а потім поверніть праворуч.
Себе зараз відчуваю бідняковим.
Коли посилають.
Так, пошліть біднякова, тут пошліть Михайло.
Так. Але є велика ймовірність, що це вже останнє місце. Чому ми не відправили через FedEx безпосередньо?
Хотіли відправити безпосередньо через FedEx. Об'їздили пів Варшави. Ну, спочатку позвонили на інфолінію, сказали нам цей адрес. Поїхали туди. Ні, ми не відправляємо, ми тут тільки приймаємо, їдьте туди. Поїхали туди, там ще щось не так. Потім приїхали в кінцевий якийсь там пункт, де нам пояснили, що ми, як люди з вулиці, в яких ми фізична особа, в нас немає ніякого договору з FedEx, і ціна в нас буде не цих 470 злотих, а там 1000 з копійками.
Фізична особа.
А epaka, вони є посередником, в них умова, вони багато відправляють, тому в них серйозна знижка.
Комерційний договір.
Так що це не реклама, хоча я з радістю їх відрекламую. Приємні люди, все гарно зробили, гарно пояснили, чому б ні. В epaka я підняв те саме питання, що в мості, про розміри коробки. Мені пояснили, вони приймають від мене коробку, я плачу таку ціну, якщо далі з нею щось сталося, хтось там її кинув, її розміри збільшились, ще щось, відповідають вони, доплачують вони, я не доплачую нічого. І це правильно.
Отож, заходимо на сторінку epaka.pl. О, в мене відразу є. Заакцептуй wszystko. І тут шукаємо. Стандартне
Закрий збоку.
країна відправлення Польща.
Спочатку кажи.
Край odbioru канада. Пишемо по-польськи. Канада. Окей. І тут вибираємо наші параметри. Ми вписували 30 кг, це максимум, який в хорошій ціні. І далі пішли розміри. Наприклад, 60 на 50 на 50. І збоку кожен раз щелкнути, щоб воно собі тут прийняло це і обраховувало. І отримаємо 478 злотих. Якщо ми вписуємо сюди 51, у нас ціна вже мінімальна 1290. FedEx 2200. Чудово, ні? Вертаємось на 50, отримаємо 478, додаємо 1 кг сюди і маємо знов нецікаву ціну. Тобто, цими параметрами długość, szerokość, wysokość, довжина, ширина, висота, можете гратися як хочете і дивитись, яка вам сума вийде посилки.
І пам'ятайте, візьміть картонну коробку собі на декілька сантиметрів меншу про запас. Тому що я взяв, в мене так знайшов таку якусь, я не знаю, як це вийшло, тютелька в тютельку, а коли напхав речей, вона якби трошки, трошки розширилась в одному місці. І ми приїхали на місце, оказується, сантиметр забагато. І за сантиметр переплачувати там 1000 злотих мені не дуже хотілося. І це знов вертаємось додому, перепаковуємо і так далі. Так само по кілограмах краще залиште собі маленький запас і буде вам щастя. Все, що пакуєте, записуйте кожну річ собі окремо, щоб ви знали, в якому картоні що є. В принципі, їм буде потрібна кількість в штуках і вага. Наприклад, одяг, це не треба там перераховувати, там носки, труси і так далі. Одяг 20 штук, вага 5 кг. Взуття 10 пар, вага 10 кг. Ну і в принципі все. Перевірте, тому що я відправляв, я чомусь собі придумав, що можна такі речі відправляти, виявляється, що не можна. Почитайте регламент, перевірте, що можна відправляти. Тому що я хотів, наприклад, балончики газові, горілка така. І я їх потім витягував з коробки. Палку, телескопку металеву.
Теж витягував. Сокира маленька Fiskars в мене була туристична. Також не можна. Розцінюють вони її як зброю, не знаю. Перевірте, що можна, що не можна, а краще все майте записане і вам на місці скажуть. Це варто, це не варто, це 50-50.
Ми зняли здоровецьку тачку.
Чому ми зняли машину? Орендували. Нам прийшли посилки, вони якби не маленькі. І не знали, чи влізе нам, не влізе, в яку, і вирішили зняти пікапа. Пізніше розкажемо, де, який додаток треба скачати, зареєструватись, верифікацію пройти, і як це все зробити, як це все виглядає.
І так, дивимося. Вона така здорова! А ми тепер вже будемо як місцеві. <laughs> Не може вгомонитися, йому треба все полагодити.
Ну курва, як воно?
Ну да, воно типу повинно працювати, але щось не працює, да?
Зробив щось неправильно. І ще одне. Це ціна не кінцева, тому що в Калгарі, коли ми забирали коробки, ми ще приблизно по $15 за кожну коробку заплатили якийсь там податок. Не знаю який, менше з тим, але по $15 за коробку ми ще заплатили.